Мій батько каже, що мені чогось не вистачає, що я просто як помішана на оцих квіточках. Ну, подивіться. Дівчатка, ну хіба ж вони не гарнюсінькі? Оце цілий день дивлюся на них і думаю, куди мені купити ще квітки і куди мені посадити? Все подвір'я в тих квітках. А це вже в мене нарциси на городі. Скрізь. Дивіться, яка краса. Дивіться, ви бачите? Ну ви подивіться, яка в нього коронка. Дивіться, яка в нього коронка, вона махрова. Махрова. А ще в мене багато квіток, отаких красивих, як наречена. Таких повних, білих. Бачите, які гарнюсінькі. Ну. І я їх отак розсаджую. Скрізь розсаджую, щоб їх було багато рядочками. І вони цвіли. Як же це гарно. Мене питають, а звідки я беру гроші? Тобто не гроші, а звідки я беру такі квіти? Я їх купую на всі гроші. От я просто пішла по базару, от побачила цю квітку. І все, мені просто як дах знесло, все, в мене. Я ні про що більше не думаю, як про цю квітку. Нічого не шкодую, просто за останню копійку куплю ту квітку. Принесу її додому, і це буду думати, як її посадити, а де їй краще буде рости, там, чи на сонечку, чи де там в мене ще місце, і куди там його притулити. У нас вже картоплю нема де садити. Боже, все в квітах, все цвіте. Я цвіту, як та квіточка.